Всім доброго дня. Приватний ПУМБ у першому півріччі двадцять п'ятого року збільшив загальні активи на три цілих вісім десятих відсотка до двохсот трьох і двох десятих мільярди гривень і став п'ятим за цим показником в Україні. Тоді як державний Укргазбанк, якого загальні активи скоротилися на одинадцять з половиною відсотків до розміру ста вісімдесяти дев'яти мільярдів гривень, опустився на шосту сходинку. Такі дані опублікував Національний банк України на своєму сайті. Згідно з ним, найбільшим банком України за обсягом загальних активів зі значним відривом на середину даного року залишався ПриватБанк, що на сума дев'ятсот сімдесят п'ять і три десятих мільярда гривень. Слідом за ним йдуть два інших державних банки – ощадбанк та Укрексімбанк. На четвертій позиції найбільший банк з іноземним капіталом – Райфайзен, який збільшив загальні активи за півріччя до суми двісті п'ятдесят два і два десятих мільярди гривень. В другій п'ятірці основною зміною стало входження в неї О Т П банку, який наростив загальні активи до суми ста двадцяти восьми мільярдів гривень. Тоді як кредіагріколь банк збільшив їх лише на піввідсотка і зайняв одинадцяту позицію в загальному рейтингу банків. Щодо надійності банків, ви, ви пам'ятаєте, що є народний рейтинг. В опису до цього відео теж буде посилання, щоб ви знали, які банки вибирають люди для себе і користування для повсякденних потреб. Дякую вам за увагу.